Дожився до того, що не знаю, де ілюзія, а де правда. Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, родові практики, ритуальні свічі, онлайн-школа, амулети в особисті. Дожився, що не знаю, де реальність, а де ілюзія. Ви вже довгий час перебуваєте в такому состоянні, дуже довгий час, і тут також воно зв'язано з сім'єю. От я не знаю, на розклад приходить постійно якась така сім'я, яка не дає вам очиститись. Ви не можете зрозуміти, чи сім'я за вами, чи сім'я проти вас іде. Ідуть внутрішні боротьби, настройки одне проти одного. Вашою сім'єю руководять вовне. Через вашу сім'ю <clears throat> родину, не чоловік, жінка, а іменно родина. Це мама, тато, бабушка, дідушка, тітка. Через них вам оце довгий час. Ви можете бути, наприклад, там, хочете розвестися, не розводитесь із-за сім'ї. У вас є любов з чоловіком чи з дівчиною, а батьки кажуть, не можна. Або там він старий, або вона молода, або він брехун, або вона бідна, він багатий, ну ви зрозуміли. І ця сім'я вже довгий час не дає як очиститись. І виходить, що ви вже не знаєте, де є правда, де є ілюзія. І ви починаєте виходити з такого положення, микатись, микатись, никатись і не знати, сьогодні йду, завтра не йду. То тут, іменно в цій ситуації у вас, що я не знаю, де реальність, а де є реальність, це серце. Тіло, серце. Ви маєте довіритися своєму відчуттю, не его. Бо его вас приведе навіть до такої самої ситуації, що карма повториться і буде це з вами, з вашими дітьми. Тому ви повинні тут довіритися своєму серцю. Енергії зовсім інші. І можна жити зовсім по-іншому, ніж ви жили раніше. Це колишні були програми. Зараз програми зовсім інші і енергії зовсім інші. Зараз все, що є з любов'ю, <clears throat> буде допомагатися. Тому сім'я і, виходить, і стоїть вам бар'єром у прийнятті якогось вашого рішення. Тут більше йде на 90% сторона жінки, мама, сестра, баба. Мама, сестра, баба. Мама, сестра, баба створюють вам перегради. <clears throat> Ви можете брехати їм, ви можете відказатися від сім'ї, відказатися від любві, відказатися від роботи, відказатися від переїзду, відказатися від того, чого вас серце кличе. І це жінка.
Буде виглядати так, вам буде преподноситися, що це будто йде через защиту, що я тебе захищаю, що це я для тебе роблю, що це во благо. То це буде ілюзія. Запам'ятали, що це є нереальність. Реальність йде та, що йде від серця. А ваш стан по справедливості зараз, тому що ви мінджуєтеся і не ви ставите на вагу серце і ставите на вагу его. І за того ви страдаєте. А сім'я являється руками темних сил. Через них <clears throat> вам шепчуть на вухо. Тут не діло магії іменно в цій ситуації. Тут діло у вас, що ви не можете прийняти рішення по серцю.